22 січня ми святкуємо День Соборності України, день, що символізує єдність земель України. Усім жителям країни надсилаємо свої привітання та побажання кожному з нас зберігати силу духу, бадьорість та оптимізм. Нехай у кожній сім'ї панує мир і спокій.
Родитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – найважливіша справа. В ній пливуть глибокі ріки і шумлять степи безкраї, стрункі гори пнуться в хмари, синьооке море грає. Буйне збіжжя колоскове на врожайчих росте ріллях. Є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля. Всі кохають до загину славну землю батьків своїх, свою рідну Україну.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішньому хвилину. Це піклування щире про родину.
Це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав, це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це кожен з нас, як частинка країни. Це сміх гучний, щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить, що над гаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії, в дійсності новій. Це світле небо, миру і надій. Це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.
Щиро вітаємо мешканців України з Днем Соборності, з Днем єднання українських земель, усім нескінченного щастя, міцного здоров'я, добробуту.
Нехай життя у нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості, спокій. Нехай завжди над нашими землями світить сонце, та всім нам буде світло, тепло та затишно.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і Ми браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.